Ось так. По-людськи ся оре, бачите, ще пів метра є до дороги. Дорога гарна, широка. Це ще мала дорога, тут три метри, має бути дороги п'ять-шість метрів. По-любому. Ну, тут гарно лишено, так як має бути, бо я не доорав, бо тут соя була. Бачите, я посіяв. Я теж посіяв далі, вон, пів метра, бачите. Доорано навіть далі, ніж я посіяв. Я не, не засівав тут. Хоча в мене теж оранка була. Бачите? Пшеничка моя. Ну, а так орять, ну, не знаю хто. Самі дивіться, самі оцінюйте. Ну, красиво, ще трошки вже дороги не буде. Отак ми зорали. Отак має бути. Отак ми зорали. Все як завжди, метр на мому, на, на пшеницю накидало, нагорнуло купи, потоптало, блін. Отак о. Супер. То була соя ГМО, навіть не молотили, по, по коліна лобода стояла. Отак вони працюють, бачите? Аграрії, аграрії. Захланні, мало землі вон, щебінь поорало, дорогу поорало. Бачите, який щебінь. Дорога була тут, во. Вже видно, де дорога була. Все, вже нема дороги, наша нам дорога, ще трохи, кажу, вже не вон буде влізти сам вже. Отак робиться, супер.